Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Хочу дати вам рецепт зі свого чарівного записника від гаймориту. Шановні підписники і всі, кого турбує гайморит, раджу товаришувати з такою кімнатною квіткою, як цикламен. А ось і сам рецепт. Візьміть невеликий клубочок корінця цієї квітки, натріть на терці і вичавіть сік. Можете злити його в пляшку і поставити в холодильник. Одну чайну ложечку цього соку змішати з 9 ложками чайними холодної кип'яченої води. Капати по 2 краплі в кожну ніздрю. Через трохи почнете чхати та потече з носа так, що будете встигати міняти серветку. Ось такий він цикламен красивий і помічний. Бажаю вам здоров'я та мирного всім неба!